Дочка записала мене до якогось психа. То ви псих?
Моя спеціальність — когнітивно-поведінкова психотерапія.
Когніція. Та що є таке, якийсь трикутник, чотирикутник?
Так, будемо розбирати трикутник Карпмана, наприклад. Ближчим часом, я думаю.
Карпенко Карий. Карпо Мотря. Ви виділи той серіал? І Карпати, я була в Карпатах. Не були там дуже дорого. Кусок піци 52 гривні. Ну ви десь таке виділи, я таке сама можу зробити.
Розсіяність уваги і схильність до знецінення.
Я чого прийшла, слухайте? Ця дочка знайшла собі якогось Максима, десь там на Google робить, я не знаю, де він робить. І слухайте, ну така, ну паскудна людина. І я йому таке слово, а він мені 10.
А чому він вас якось ображає?
Ну так, я йому кажу: слухай, Максим, та ти дурак. А він мені каже, що я йому якісь порушую його якісь границі. Слухайте, ви поговоріть з нею, бо вона вас слухає. Матір що, життя прожила, нічого не розуміє, а вас вона буде слухати, ви молода.
Ага, ви порушуєте його кордони.
Кордони в 91-му році були, то були кордони. Ви з якого року, ви, певно, навіть не пам'ятаєте?
З 86-го. На жаль, наш сеанс закінчився, буду чекати вас наступного разу.
Я вижу, що ви без обручки, я маю такого, моя подружка має такого сина Андрія. Він трохи п'є, але не б'є. То дуже файний хлопець. Він трохи любить випити. Я вас з ним познайомлю, добре? Андрія, подумай, чуєш? Подумай.